Вітаю вас, малята! Навколо нас існує дивовижний світ живих істот, створених природою. Деяких з них ми можемо бачити кожного дня на вулиці або навіть удома, а інші мешкають у дикій природі. Але для того, дітки, щоб убезпечити себе від ризиків настання нещасних випадків у поводженні з тваринами, треба дещо запам'ятати. Якщо раптом на вулиці ви зустрілися з незнайомою твариною чи комахою, то не наближайтеся і не намагайтеся торкнутися незнайомої тваринки. Ви можете її налякати, а вона у відповідь може завдати вам шкоди, вдарити або укусити. Пам'ятайте, що особливо кольорово яскраві комахи привертають до себе увагу своїм забарвленням. І спокусливі малюнки так і тягнуться взяти їх у руки, щоб роздивитися, але це небезпечно, оскільки багато з них є отруйними видами. Якщо, наприклад, ви зустріли на вулиці незнайому собаку чи зграю собак, і вони дивляться у ваш бік, перше, що треба зробити, не рухатись у бік тварин. Головне – не панікувати і не злити тварин. Різко не тікайте. Намагайтеся обережно йти в протилежний бік або залізти на дерево чи сховатися. Дітки, в зоопарку також є свої правила. Не підходьте надто близько до перегородки та кліток, в яких перебувають тварини. Не годуйте з рук тварин, тому що не вся їжа може бути для них корисною, та деякі тварини можуть завдати вам шкоди. Завжди слухайтесь порад батьків чи старших, перебуваючи на території зоопарку. Якщо у вас вдома вже є собака чи кіт або інша домашня тваринка, то ви, мабуть, вже знаєте всі правила по догляду за своїм улюбленцем. Але я хочу ще раз вам про це нагадати. Після кожного контакту з твариною треба мити руки з милом. Треба слідкувати за чистотою і охайністю свого улюбленця, піклуватися про нього та ніколи не ображати.
Якщо поведінка твого утриманця здається тобі підозрілою, агресивною чи хворобливою, або він нічого не їсть, то відразу сповісти про це батьків. Якщо якимось чином при контакті з твариною ти отримав подряпини або укуси, негайно розкажи про це батькам. Дітки, тож, якщо ми з вами навчимося не чіпати та не ображати будь-яких тварин, то зможемо уникнути безліч неприємних ситуацій. І на закінчення сьогоднішнього нашого заняття я пропоную вам виготовити ось такого метелика. Приготуйте клей, ножиці, олівець та будь-який кольоровий папір. Попросіть батьків допомогти вам намалювати шаблони всіх деталей. Зверніть увагу на те, що крила різного розміру. Велике і мале, правильно їх називати заднє і переднє. Намалювати потрібно лише одну частину. Загинаємо кольоровий аркуш і прикладаємо крила, обводимо, вирізаємо. Складаємо деталі менше на більше, склеюємо. Вирізаємо дві тоненькі смужки вуса. За допомогою олівця можете їх закрутити. Розфарбовуємо і прикрашаємо метелика, як вам забажається. Дякую, малята, вам за увагу. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!